Виховує українських дітей за російськими стандартами. Служба безпеки України у Чернівецькій області заочно повідомила про підозру колаборантці, яка впроваджує освітні стандарти країни-окупанта на тимчасово окупованій Херсонщині.
Це 48-річна уродженка Житомирської області, яка ще давніше переїхала на Херсонщину і тривалий час там працювала завідувачкою місцевого дитсадка. Згодом обіймала керівні посади в закладах освіти селища, зокрема в садку школі та філії гімназії Асканія Нової селищної ради. А після окупації регіону вона підтримала загарбників і влітку 2023 року була призначена на посаду так званої завідувачки Маркіївського дитячого саду Чаплинського району. На цій посаді колаборантка організовує навчальний процес відповідно до російських освітніх стандартів, що передбачають мілітаризацію дітей та нав'язування ворожої ідеології, організовує пропагандистські заходи окупантів. Зокрема, влітку 2024 року вона проводила в закладі так зване всеросійське навчання з антитерористичної захищеності.
На підставі зібраних доказів слідчі повідомили жінці про підозру у добровільному зайнятті посади громадянином України, пов'язаної з виконанням організаційно-розпорядчих функцій у незаконних органах влади, створених на тимчасово окупованій території, у тому числі окупаційній адміністрації держави-агресора. Їй загрожує до 10 років за ґратами з конфіскацією майна.